Заходьте, завантажуйте собі UA ONLINE, другий сервер. Там ви можете зустрітися зі мною.
Да.
Так, далі ми вибираємо.
Sonic 149 і
Поліція 10, номер 10.
можна зустрітися на другому сервері.
Далі. Добре, тоді введення повідомлення.
І скаржиться сталося ДТП.
Сталося ДТП та бійка. Приїдьте, будь ласка. Приїдьте, будь ласка. І далі ми беремо зателефонувати. Так, перевіряємо, чи виклик пішов. Заходимо в чат, що тут пише. Оголошення ТСН надіслав.
Так.
За виклик нічого не пише. Давайте я спробую ще раз.
Чекаємо.
Я спробую ще раз їм зателефонувати. Ну, про всяк випадок, ось так от, де там наш телефон. Використати. Контакти. Я зателефоную їм декілька навіть разів.
Ось лампа.
Так.
Це не Ламборгіні.
10. Поліція далі.